Буріння свердловин на воду, Вінницька область. Дивіться, 29 метрів і, можливо, вже розпочався камінь. Тому що, бачите, установка ду-ду-ду-ду-ду-ду. Зараз будемо дивитися по породам, які вибурюємо. Але до чого веду? Дивіться, бурили тут, ну, майже у сусідів, там 400-500 метрів. І було обсадки 55 метрів. А тут, бачите, значно наскільки менше. Аналогічно ще у інших сусідів бурили, там загальна глибина 80 метрів, обсадки було 46 метрів. А тут 29 і вже по ходу пішов камінь. От і як можна передбачити глибину свердловини? Да ніяк, тому що камінь, гранітна плита йде з перепадами. Вона не йде, це нерівний стіл, як всі розраховуються. Аналогічно і розломи граніту можуть бути різної, на різній глибині. Тому це, будь ласка, враховуйте, коли кажуть, а яка у мене глибина буде. Да не знає ніхто, поки не пробурять свердловину. Тому, але якщо потрібна свердловина, звертайтеся, контакти в профілі.